Дорогі брати по зброї, честь, мужність, закон. Це ті поняття, що об'єднують усіх нас, гвардійців. Але за вами не тільки правопорядок і безпека. Щодня на полі бою ви здійснюєте подвиги, демонструєте, що вірність присязі та українському народу це не просто пусті слова. Ви ж даєте стійкість та відвагу. Ціною власного життя виборювати свободу для кожного українця. І Збройними силами України з перших днів російської агресії ви героїчно б'єтесь на найскладніших ділянках фронту. Плечем до плеча? Саме завдяки нашій єдності та відданості Батьківщині ми не переможемо. З Днем Національної Гвардії! Слава Україні!